На Дубенщині чоловік здійснив смертельний наїзд на 22-річного хлопця та втік. На Сарненщині загинув мотоцикліст внаслідок наїзду на бетонну огорожу та шахраї, які ошукали рівнян на майже 100 тисяч гривень. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Ваш родич у біді. У Рівному активізувались шахраї. Збитки на понад 15 мільйонів. У Тучині спалахнула масштабна пожежа. Били телефоном по голові. В одній з шкіл Рівного чоловік побив школяра. У ДТП в Сарнах загинув мотоцикліст. Автопригода трапилась 24 вересня ввечері. Відомо, що 22-річний житель села Цепцевичі, керманич двоколісного, рухався по регульованому перехрестю. Як наслідок не врахував дорожню обстановку, не впорався із керуванням та в'їхав у бетонну огорожу місцевого підприємства. Від отриманих травм молодик загинув на місці події. Медики лише констатували смерть потерпілого. За кілька годин до того трапилась іще одна автопригода за участі мотоцикліста у Вараському районі в ніч проти неділі 24 вересня. На щастя, водій вижив.
17-річного мотоцикліста виявив 27-річний житель села Воронки на узбіччі автодороги між населеними пунктами Володимирець та Красносілля. Поліцейські встановили, що неповнолітній не впорався із керуванням та впав. Потерпілий був без мотошолома та не мав посвідчення водія. За обома фактами порушення правил безпеки дорожнього руху відкриті кримінальні провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України.
Тітонько, мені потрібна ваша допомога. За такою схемою на гачок шахраїв днями потрапила 52-річна рівнянка. Своєму так званому племіннику жінка віддала майже 20 тисяч гривень. Як вона пригадує інцидент та чи вдасться їй повернути кошти, ви дізнаєтесь у наступному матеріалі. Мобільні шахрайства типу «Ваш родич у біді» або «Мені потрібна ваша допомога» досі користуються небувалою популярністю серед аферистів. Відтак днями в аналогічну ситуацію потрапила 52-річна рівнянка. На мобільний телефон жінки надійшов дзвінок. Невідомий представився племінником та попросив позичити гроші.
Я підняла трубку, зі мною привіталися. На початку мені голос ніби здався знайомим, але дуже був поганий зв'язок. Щось хрипіло, шипіло, то було чути. І мені навіть здалося, що ніби я впізнала якийсь голос, але я не наважилась сказати. І я все-таки запитала, хто це? Голос відповів, Ви не взнали свого племінника? Ну, я кажу, та ні, якийсь голос і дуже погано чути. Мені відповіли, що ой, я захворів, і в мене голос хрипить. От, і давайте я буду вам писати.
Потому під час переписки так званий племінник попросив позичити 6,5 тисяч гривень, нібито щоб розрахуватися за покупку для матері. Аби не образити хлопця, жінка погодилася, втім переказала за вказаними ним реквізитами 2800 гривень. Згодом аферист знову почав писати.
Тут він мені пише знов, що мені потрібно ще 4 тисячі. Я дуже сумнівалася. Я пишу йому, що в мене є ще карточка банку, але я можу тільки зняти кошти, тому що в мене просто не було додатка банку. Він мені пише, що у мене є додаток. Він пише, що ні, там можна, вам зателефонують, ви там скажете пароль, скажете це, я зайду, я зніму. І тут такий момент, ну, що можна було б зупинитися.
Жінка довго вагалась, втім під натиском шахрая все ж вказала код підтвердження транзакції. Згодом, зателефонувавши в банк, рівнянка дізналась, що всі кошти із картки були перераховані на інший рахунок.
Загалом 52-річна жінка віддала шахраям 19 тисяч 800 гривень. За фактом шахрайства розпочато досудове розслідування. Поліцейські вкотре наголошують, у жодному разі нікому не повідомляйте конфіденційні дані банківської картки, термін її дії, тризначний код на звороті, а також одноразові паролі для авторизації в онлайн-банкінгу. Будьте обачні та звертайте увагу на те, що шахраї уникають спілкування у телефонному режимі, посилаючись на безліч причин, а листування продовжують виключно у месенджерах.
Правоохоронці зазначають, завжди ретельно перевіряйте інформацію, яку вам повідомляють телефоном. Одразу перетелефонуйте у банк, лікарню та родичам для того, аби впевнитись у достовірності почутого. За такою ж схемою на гачок аферистів потрапила іще одна рівнянка. 82-річна пенсіонерка віддала шахраю заощадження в сумі $1000 США та 19 тисяч гривень. Втім, поліцейські оперативно викрили злочин та затримали злочинців. Поліцейські встановили, що о 10:30 24 вересня до бабусі зателефонувала невідома, представилася її донькою та повідомила, що отримала тяжкі травми у ДТП на Вінниччині, а на операцію негайно потрібні гроші. Зазначила, що скоро прийде її колега, забере готівку та перерахує їй на картку. Пенсіонерка повірила, адже її донька дійсно перебувала у Вінницькій області в гостях у родичів. Утім, коли після передачі коштів сконтактувала з нею, то виявилося, що все гаразд.
Під час проведення розшукових заходів та слідчих дій за наданим потерпілою описом зловмисника, зокрема, оперативники Рівненського районного управління поліції взаємодії із волинськими колегами орієнтовно через 3 години після повідомлення затримали двох аферистів у Луцьку. Ними виявилися 27-річний уродженець Донеччини, який нині проживає у Києві, та 32-річний мешканець столиці. Останні 3 місяці тому звільнився із місць позбавлення волі, де відбував покарання за скоєний розбій. Чоловіки зазначили, що у телеграмі знайшли повідомлення про роботу. До їхніх обов'язків входило у різних регіонах забирати за вказаними адресами гроші. Потім певну суму перераховували на зазначені роботодавцями картки, а решту залишали собі в якості зарплатні. За фактом шахрайства, вчиненого за попередньою змовою групою осіб, слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України. Зловмисників затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Вирішується питання про повідомлення їм про підозру та обрання запобіжного заходу.
Збитки на понад 15 мільйонів. Днями у селі Тучин на Рівненщині трапилась масштабна пожежа. Вогонь охопив магазин, місцеве кафе та перукарню. Пожежу вдалося загасити, втім вона повністю знищила будівлю. Місцеві ж припускають, якби у селі була своя пожежна частина, яку вже роками обіцяє місцева влада, наслідки могли бути не такі страшні. Ми були на місці згарища та поспілкувались із старостою села та з'ясували, чи планують створювати там пожежне депо. О 4:30 ранку село Тучин на Рівненщині прокинулось. Прямісінько у центрі села спалахнула масштабна пожежа. Вогонь повністю охопив приміщення місцевого магазину, кафе та перукарні.
На місце виклику було направлено чергове відділення рятувальників 16-ї та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин, пожежно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення, оперативно-координаційний центр Головного управління ДСНС області та вогнеборців місцевої пожежної команди села Липки. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники побачили повністю охоплене вогнем приміщення закладу торгівлі. Ось це свідчило про пізнє виявлення та повідомлення про пожежу. На гасіння вогнеборці відразу подали вогнегасні речовини. О 5:58 пожежу було локалізовано, а о 9:10 повністю ліквідовано. Жертв та постраждалих немає. До ліквідації пожежі було залучено 4 пожежні автоцистерни та 20 вогнеборців.
За підрахунками власників закладу, вогонь завдав збитків на понад 15 мільйонів гривень. Місцеві ж розповідають, це вже друга масштабна пожежа в селі.
Наслідків дуже багато. Це ж візьміть все, практично нічого не лишилося. Це все мусор. Пожарної немає. Чому? Бо нам її ніхто не дав. Якби вона була, вона швидше приїхала б, якби вчасно загасили б, то воно б не було б таких последствій.
Так що в селі, ну, я рахую, що пожарна повинна бути.
Зі слів жителів Тучина, ще рік тому колишній староста обіцяв створити у селі пожежну частину. На неї виділили близько 200 тисяч із бюджету Гощанської селищної ради. Втім, ця ідея з незрозумілих причин так і не була реалізована. А це і є те приміщення, яке повинно було стати пожежним депо. Нинішній староста Тучина Валентин Систук розповідає, відповідальна за це людина звільнилась кілька днів тому.
Сама мова про створення пожежної частини зайшла ще в минулому році. Ось. І був на цю посаду призначена людина, яка опікувалася цією справою, яка проводила роботи якісь, ось, яка отримала кошти на ці роботи. І вона займалася цією роботою. На сьогоднішній день ця людина розрахувалася і пішла з місця даної роботи.
Зі слів Валентина Систука, ідея створити пожежне депо у Тучині досі актуальна, втім говорити про терміни його створення поки не береться.
На даний момент, наскільки мені відомо, є частина коштів, яка виділена на завершення будівництва, але я вам не готовий сказати до кінця, тому що я це питання ще не вивчав. Але ми плануємо зробити, значить, пожежну частину. Має бути людина, яка буде відповідати за це безпосередньо на зарплаті. Це все у процесі, значить, вивчення, в процесі створення.
Як розповів гощанський селищний голова Микола Панчук, створити добровольчу пожежну частину у Тучині хотіли іще до повномасштабного вторгнення. Втім, тоді реалізувати це так і не вдалося. Однак два останні загоряння довели – пожежна частина потрібна до того ж терміново.
Ідея, яка виникла ще до повномасштабного вторгнення, на жаль, не реалізувалася в певну міру причин, але на попередній сесії було прийнято рішення, положення про добровільну пожежну бригаду, а на цій сесії буде затверджене рішення про створення добровільної пожежної бригади. З наступного тижня людина, яка очолить після зборів, які проведуться ще раз в Тучинському старостинському окрузі, займеться конкретно відкриттям добровільно-пожежної бригади. А саме це потрібно буде зробити кошторис, уже, думаю, новий керівник його зробить, будівництво, подати його на розгляд депутатів Гощанської селищної ради, виділити кошти і максимально швидко відкрити.
Микола Панчук обіцяє, у Тучині з'явиться пожежна частина, при тому у найкоротші терміни. Втім, чи вдасться це зробити цього разу, дізнаємося згодом. Від цієї історії мурашки по шкірі. На Дубенщині невідомий здійснив смертельний наїзд на чоловіка та втік. 22 вересня до поліції зателефонував 62-річний водій шкільного автобуса і повідомив, що на автодорозі між селами Заболоття та Новосілки колишнього Млинівського району виявив чоловіка без ознак життя із тілесними ушкодженнями, характерними для ДТП. На місце події виїхала слідчо-оперативна група місцевого відділення поліції на чолі з керівництвом. Загиблим виявився 22-річний житель села Заболоття.
Поряд із тілом поліцейські виявили уламки від автомобіля. Відтак зосередилися на пошуку темних авто та почали подворовий обхід. Упродовж години в одному із господарств у селі Новосілки правоохоронці виявили Hyundai Sonata синього кольору, яка мала характерні пошкодження. 33-річний власник легковика, місцевий житель, у скоєному зізнався. Під час слідчого експерименту він показав, що близько 1:30 ночі допустив наїзд на пішохода, який лежав на проїзній частині. Керманич пояснив, що злякався, тож поспіхом зібрав уламки авто та покинув місце події. На момент перевірки він був тверезий. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, та обрання запобіжного заходу. Слідчі дії тривають.
У Вараському районі в ДТП постраждали дві неповнолітні сестри. Поліцейські встановили, що у селищі Володимирець неповнолітня водійка скутера «Сузукі», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надала перевагу в русі та допустила зіткнення із автомобілем «Мерседес-Бенц» під керуванням 19-річного жителя села Дібрівськ.
Унаслідок ДТП водійка отримала забої, а 14-річна пасажирка – перелом ноги. Обох госпіталізували до медзакладу. Встановлено, що 15-річна жителька Володимирця керувала незареєстрованим в установленому законодавством порядку скутером та не мала посвідчення водія. За цим фактом розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Мого сина били телефоном по голові на очах у його однокласників. Днями у соцмережах з'явилась інформація про те, що в одній зі шкіл Рівного невідомий чоловік побив дитину. Ми поспілкувалися з батьками потерпілого 11-річного хлопчика. Виявилось, на нього напав друг сім'ї його однокласника. Втім, свою провину чоловік не визнає. Більше того, запевняє, він просто поговорив із школярем. На чиєму боці правда та що каже дирекція школи і правоохоронці, дивіться далі.
Я прибігла сюди буквально з декілька хвилин, тому що працюю поруч. Дитина була вся перелякана, дитини текла кров з вуха, вуха дитини були темно-бордового кольору. Дитина плакала, вона не могла спочатку пояснити, що з ним сталося. Ну, він зразу знав, що це був хтось з близьких для Костянтина, тому що Костянтин сидів і дивився, як його бив старший чоловік. Ми чекали прибуття поліції. Коли прибула поліція, дитина трішки заспокоїлася. Він казав, що його турбує головний біль, нудота, тому, відповідно, ми відразу викликали швидку допомогу на місце подій.
Так Марина Лозицька пригадує п'ятницю 22 вересня, коли в страху бігла до школи після дзвінка сина, який повідомив, що його побив невідомий чоловік. А це те, що вона побачила, коли прибула на місце. У хлопчика були численні ушкодження на тілі та побитий телефон. Пізніше до школи приїхав і батько дитини. Після того, як шестикласник заспокоївся, розповів, хто вчинив із ним таке.
І він нам повідомив, що при виході з школи його підстеріг батько однокласника, схопив за руку, відтягнув в сторону, ту сторону туди за туї він його відтягнув, почав бити телефоном по голові, шарпати за одяг, скрутити вуха і погрожувати фізичною розправою. Син повідомив, що буде дзвонити батькові, він забрав в нього телефона.
Виявилось, між хлопчиками конфлікти тривають із початкової школи. Вчителі розповідають, обидва часто провокували один одного, не могли знайти спільної мови та частенько чубились. Батькам обох дітей кілька разів телефонували вчителі. Більше того, вони неодноразово спілкувались і між собою.
Як з'ясувалося, ця ситуація у них іде з початкової школи. І ну, є така думка у багатьох вчителів, що там і один задиркуватий, і інший задиркуватий. Це із співбесід з вчителями мені стало відомо. І що дійсно вони не можуть помиритися, але якщо говорити про те, чи щось спровокувало в п'ятницю те рукоприкладство, яке було, то цього не було. Хлопчики в п'ятницю мирно співіснували. Просто один з них вирішив пожалітися дорослій людині, ну а вже доросла людина прийшла і розбиралася з учнем школи.
У понеділок педколектив школи зібрав нараду, на яку запросили батьків обох школярів. Як стало відомо, наніс тілесні ушкодження 11-річному хлопчику не тато однокласника, а друг їхньої сім'ї. Втім, цей факт він категорично заперечував, мовляв, просто поговорив. Підтверджує це і батько школяра, який впевнений, що однокласника його сина не били, а просто провели із ним профілактичну бесіду. А усе тому, що той вчиняє булінг відносно його дитини. Сергій Коротун також розповів про те, що звернувся з відповідною заявою до правоохоронців.
Зразу вам кажу, що ушкодження ніхто не наносив. Це вже зразу прямо кажу, це вигадки батьків. Ніхто його за вухо не дьоргав і по голові, тим більше там написано, що по потилиці били, ніхто його не бив. Він буквально 2 чи 3 хвилини з ним поговорив просто біля школи.
Там.
Як дехто, між іншим, з однокласниць його, що виходили, то, що я від батьків, наприклад, знаю. То те ж саме, да, він стояв з ним, говорив, ніхто нікого там за руку не тримав. І, ну, то, що і син мій каже, що каже, да не було такого нічого. І він мені прийшов, якраз зразу розказав.
Втім, як розповіла нам заступниця директора з виховної роботи Ірина Верхова, однокласники хлопчиків підтвердили, що 61-річний чоловік все ж наносив дитині тілесні ушкодження.
Він говорив, що він того не робив, але дівчатка з того класу, вони бачили це і сказали, там не йшлося про побиття, там сказано було, що він за вуха його відтягав, але говорили так, що телефоном по голові Бив.
Одразу після цього інциденту батьки потерпілої дитини звернулись до правоохоронців.
Медики діагностували у хлопчика забої м'яких тканин частини голови та тіла. Після надання допомоги його відпустили. За фактом нанесення умисного легкого тілесного ушкодження відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті 125 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Дізнавачі Рівненського районного управління поліції встановлюють усі обставини події.
Нині ж хлопчики, які раніше ходять до школи, як розповіли вчителі, зараз вони не конфліктують. Втім, на їхню думку, вирішувати цю проблему потрібно спільними зусиллями разом із дітьми та батьками. За нанесення тілесних ушкоджень дитині передбачена відповідальність. Пам'ятайте про це. Бережіть себе та своїх рідних, а ми побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!